До щелчка, да. Красава, давай.
Дистанция 250 метров, а?
Да, пошел, братан, давай. Огонь!
Run.
Задолбал, блядь, да лізь нахуй!
По кущам миші московицькі. Так от, далі ми продовжуємо, звичайно, випуск. Слава Україні! В етері новини. Проходить ще, до речі, такий форум, навіть конференція з питань відновлення України у швейцарському місті Лугано. І там кажуть, що прямі інфраструктурні збитки України внаслідок російської агресії складають понад 100 мільярдів доларів. Про це повідомив на цій конференції прем'єр-міністр Денис Шмигаль. План відновлення України оцінюють загалом в 750 мільярдів доларів, заявив Шмигаль. За його словами, ключовим джерелом фінансування мають бути конфісковані активи Росії та російських олігархів. За даними Генштабу, станом на 18:00 Збройні сили України відбили штурм у Білогорівці і змусили ворога відійти після його наступу в напрямку Вуглегірської ТЕС та невдалої розвідки боєм у напрямку околиць Берестового. Так, тут крапка стоїть, звісно. Далі. Військову операцію на Зміїному завершили. Про це повідомили в прес-центрі. Ну, ось так завершили. Это жест доброї волі від українського копняка свинорусам кацапським. Ось так от. Була прес-служба, повідомлення, вірніше, від прес-служби Сил оборони Півдня, що там нібито встановили український прапор, але уточнення є маленьке від Наталії Гуменюк, це речниця Південного командування Збройних сил України. Вона каже, що прапор України доставлений на острів Зміїний, але його ще не підняли. Цитую, прапор доставили на острів гелікоптером, він дочекається прибуття військ, потім буде встановлений. Вона також пояснила, що її слова, сказані раніше про підняття прапора, слід розуміти метафорично. Збройні сили України знищили великий склад з боєприпасами окупантів в тимчасово зайнятому Сніжному Донецької області. Це був один із найбільших російських складів боєприпасів, а вибухає він ось так.
Гарно ж. Ще одне спростування від оперативного командування «Південь». Збройні сили не стоять за кілометр від Херсона. Інформація про це шкідлива. Просування військ можуть коментувати тільки військові, будь-які аналітики, депутати, інші політичні і просто активні діячі наразі тільки шкодять подібними заявами і проголошенням такої інформації. По-перше, вона не відповідає дійсності. По-друге, вона дезорієнтує наших людей, місцеве населення, вона шкодить не лише військовій операції, а й іміджу тих, хто це заявляє, повідомила на брифінгу керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Українські війська залишили Лисичанськ для того, щоб не допустити оточення та вийти з міста без втрат. Про це розповів в інтерв'ю BBC голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Цитую: «Наші військові могли б ще довго утримувати місто, але зараз Росія має величезну перевагу в артилерії та боєприпасах. Вони просто знищили б місто здалеку, тож не було сенсу залишатися. Ми потрапили б в оточення і мали б сидіти там, поки місто обстрілювали. Тому ми вирішили не допускати оточення». <clears throat> Так, щось я тут заплутався вже. Щоб не намагатися відступати всі одразу. Вирішили відійти на готові укріплені позиції, на другій там є друга позиція оборони, далі на захід, зайняти їх і звідти продовжити боротьбу з російською армією. Як наслідок, усі пішли без втрат, наголосив Сергій Гайдай. Російській армії вдалося захопити Лисичанськ завдяки десятикратній перевазі, уточнив очільник Луганщини. Ще кацапня вранці 4 липня обстріляла Харків. Внаслідок ракетних ударів частково зруйнована школа, вона перед вами. Це Шевченківський район. Ще був удар по Сумщині 4 липня після 8 ранку з території Московії з мінометів обстріляли Шалигінську громаду. Усього було 10 влучань. Жертв та руйнувань попередньо немає, повідомив голова обласної військової адміністрації Сумщини Дмитро Живицький. Війна з Росією має закінчитись виходом України на свої кордони станом на 1991 рік. Це може статися вже наступного року, заявив в інтерв'ю РБК «Україна» начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Ще він розповів і про білоруський напрямок. На даному етапі загрози від Білорусі для України не існує, каже Буданов. Цитую, кількість російських військ на території Білорусі взагалі мізерна. Ці їхні навчання – це абсолютно планові заходи білоруської армії, які вони проводять. Ми знали про них 2,5 місяці точно до того, як почалися перші дії.
На даному етапі загрози від білоруської армії для України не існує. Як тільки з'явиться, повірте, ми будемо майже в ту ж мить про це знати, заявив Кирило Буданов. Наприкінці року активні бойові дії зменшаться, але це не буде ще кінцем, заявив начальник ГУР Міністерства оборони. HIMARS вже на Запоріжжі, працюють на Запорізькому напрямку. Генштаб показав, як реактивні системи новітні працюють по рашистах. Дивимося. Просто чудово. Дивіться, русських москалів, московитів, кацапню українці послали за руським кораблем, ну нахуй конкретно послали. Потім грузин один теж на човні послав росіянців. А тепер литовці. Литовська залізниця це зробила конкретно у відповідь на погрози послала російських хакерів. Литовська залізниця отримала електронний лист від Вероніки Андрієвої, яка назвалася представником російського хакерського співтовариства. У цьому повідомленні литовцям рекомендують в лапках чинити тиск на владу і політиків, щоб вони скасували санкції щодо вантажів, які везуть до російського Калінінграда. Ну і відповідь була, там наступна світлина була з відповіддю в кінці. Якщо її немає, то була відповідь. І там просто ж прямим текстом «Ідіть за руським кораблем». Наразі це всі новини. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватися, аби знати більше і оперативно те, що відбувається в Україні та світі. І підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network і ще ставте вподобайки автоматично під цією трансляцією. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам!